Друзі, всім привіт! Ми команда TopTune. Сьогодні ми змагаємось на першому етапі чемпіонату України з драг-рейсингу Adrenaline Drive Pro Drag Ukraine. Виставили нашу команду, наші автівки. Дуже складна в нас була підготовка. В п'ятницю на тренуваннях на одній з наших машин розвалився двигун. Ми екстрено знайшли інший, правда, стоковий. Вчора за день його переставили, налаштували машину та виставили її на змагання. Хочемо вас трошки познайомити з нашими автівками. Це моє власне авто Audi S три. Побудована вона була на цьому тижні. Це було стокове авто, на який ми встановили трошки всяких дрібниць, але двигун сток, турбіна сток, глобально нічого не змінило. Це Audi R S сім наша. Легендарне авто для українського драг-рейсингу. Воно було дуже швидке. До повномасштабного вторгнення вона приймала участь у всіх змаганнях в Україні та поза її межами. На сьогоднішній день авто поміняло власника та трошки поміняло сетап, але воно все ще дуже швидке і його дуже бояться. Так, ну а тепер дійшла черга до тої самої Audi A три Stage чотири. Багатостраждальний проєкт, на якому ми вчора міняли двигун. Наразі стоїть стоковий, але ми намагаємося зробити все, що можливо, для того, щоб ця машина прийняла участь у змаганнях, а пілот кайфанув від цього всього процесу. Тепер хочемо приділити хвилинку уваги нашим друзям та партнерам. Нас, я думаю, представляти не треба, ви всі знаєте, хто ми та чим ми займаємось. Далі у нас наш партнер Trust Motors, це пригон авто із США, автосалон в Одесі. Далі наші великі друзі та оливні партнери Бардаль завжди нам допомагають, підтримують нас, за що їм велике дякую. Наступний у нас Олексій Бамбушкар та його компанія бі тринадцять Performance. Це також наш дуже великий друг, який нам дуже допомагає з налаштуванням автомобілів. Останній по порядку, але не по важливості, наш партнер Adara Parts, це розбірка авто із США.